Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи. Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи. Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи. Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи. Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи. Слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного, ми робимо меми, єднайтесь птахи, слався Червоний, ми любимо червоного.